Дорогесенькі мої друзі, дорогенькі українці, я вас запрошую на мій канал. Це Італія, amici. Я е, живу багато років в Італії і дуже багато років в Італії. Я вже громадянин Італії, і я е, свій канал веду для того, щоб гарно говорити українською мовою. Часи змінилися, я виросла в Радянському Союзі, пройшло багато часу. І м, я чую багато відео, я дивлюся з України, і я бачу, що так гарно говорять чисто українською мовою, і я би дуже хотіла так само говорити. Е, Українська мова така лагідна, така ніжна. І перш за все хочу сказати, щоб війна закінчилася, щоб закінчилася ця війна, бо це так тяжко, так тяжко навіть мені, я кожен раз тут новини дивлюся в Італії, і, і показують е, те саме е, в нас в, в, в новинах, то, що показують блогери другі е, в Україні, те саме. І в нас дуже м, переживають, ми багато збираємо грошей на допомогу е, воїнам в перших рядах. І це треба допомагати, дорогенькі мої, щоб та війна скоріше закінчилася. Це моя тераса ось така, як бачите, зелена. Е, в нас не за, е, ніхто не, за, не можна за, заскля, бо це перший ряд, не можна засклити це все. Це у мене отакі квіти, цілий рік вони завжди зелені. Я їх отак збризгую час від часу, тому що вологість велика. Оце я вже нові корінчики є, як бачите. Я хочу їх висадити, щоб нова рослинка була на Новий рік. І це теж я знайшла прямо так в траві, в саді, в одному саді такому, це такий аспараго, він росте сам один. Зараз треба скоренько мені запхати, бо вже кілька днів стоїть отут. І, і мокрий він ще є, і щоб він не спортився, і щоб він не зігнив часом мені. От квіти я отак поливаю, кожен раз збризгую. І вони отак ростуть гарно. І мені подобаються отакі зелені, щоб вони зелені, тому що вони мені проблем не создають, як бачите. Дехто е, всякі такі квітучі садить, багато різних, але це створює бардак. Amici, я бардаку е, не хочу мати. Це в мене вже так аж забагато, тому що, бачите, оце, оця така, що погано росте. О, оця дуже така велика, що я купила, роза П'янта Граса, вона називається, вона дуже велика, бачите, більша за мою руку. Я дванадцять євро заплатила, вже другий рік в мене росте. І це нове аспараго, яке отут в мене росте. Отак треба поливати, поливати, збризгувати, тому що велика вологість тут у нас.
У нас дуже тепло зараз в даний час, тридцять шість градусів, жара не, не, не проходить. У мене лаватріче, як бачите, дуже гарно на, на балконі тримати. У мене, у мене тераса, яка, тераса це називається, яка з двох сторін е, має отакий, отаку стіну всередині вона отут є. Як бачите, це називається тераса, тому що вона всередині. Балкон, як отут вільно, все вільно, тоді буде називатися балкон. У мене дуже велика, як ви бачите, стиральна машина, яка використовує мало води, мало електрики, А плюс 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 і велика, вісім з половиною. А саме основне, що вона сорок на шістдесят. Отака от сорок сюди, от бачите, сорок, сорок на шістдесят, отака мінімаль, як називається. Вона багато місця не займає. Я нею дуже-дуже задоволена. Вона, я з п'ятдесят відсотків знижкою купила. Вона коштувала майже тисячу євро, а я заплатила майже тисячу чотириста вісімдесят, мені здається, я заплатила. І я дуже-дуже задоволена. Записуйтеся на мій канал, і я буду дуже рада. Передавайте мені привіт, а я вам передаю привіт. Я вам багато дечого хочу розказати, як я прямо втікла з, Іта... з України, які були часи тяжкі-тяжкі після, як розпався Радянський Союз. Друзі мої, розпався Радянський Союз, і це була велика-велика трагедія. Телевізор десь, бачите, оце я отака от. У нас отак горяче, якщо ви мене бачите, отаке от. У мене таке, така футболка довга і все. На цьому я буду закінчувати. І дякую, що ви підписуєтеся на мій канал, поставте мені лайк і задавайте мені питання, я буду відпочива-, відповідати на, на питання, дорогенькі мої. Тут ще нічого нема, але це для парфумів, бачите, в, в подорож брати отакі парфуми. Треба буде залити чим-небудь або купити на залив. На залив у нас не продаються, а можна купити. Коротше, в мене дуже багато всяких парфумів є, так що е, мені не потрібно. Ми в Лівінію їздили відпочивати в гори. І я отакі великі купила Versace. Це тестер називається. І я заплатила всього двадцять дев'ять євро. Це великий, це двісті мілілітрів тут є, як бачите. Це тестер, отакі, що вони продаються, пробники такі. В Італії пробники такі продаються. І якщо останній вже пробник, ми в Лівінію були. Бачите, Лівінію в горах, дуже в горах високих. Там ми відпочивали, я багато таких тестерів купила. Там і не платиться Іва, і все коштує дуже-дуже мало. Великий шопінг ми зробили. На тому я закінчую. І ще раз, щоб якнайскоріше війна закінчилася. Якнайскоріше. І всіх обнімаю українців. Дякую вам за підписку. Дякую.